Просили показати, який холодильник я взяв в бус. От, отак він виглядає. Тут екранчик, температура виставляється. Що тут у нас внутрі? От, виходить таке маленьке відділення і велике. По-моєму, щось там до 42 літра виходить, плюс-мінус щось таке. Охолоджує, по-моєму, від мінус 24 і до плюс 24. Такий недорогий холодильник. Вже його випробували десь скільки він, практично місяць він відпрацював. Ну, в принципі, поки нюансів ніяких немає. Гарантія на нього, по-моєму, 2 роки. По ціні я за нього віддав до 700 злотих, щось там, по-моєму, з доставкою 600 чи 70, чи 660 злотих. Так що, в принципі, побачимо, як він рік відробить, тоді можна буде щось сказати про нього.